День, мене звати Діана, я дуже давно не знімала відео і я надіюсь, ви за мною скучили. Ем, і був форум, якого я дуже сильно чекала, і ось така от стопочка у мене вийшла е, книжок. Ну і давайте, давайте почну вам розказувати. Секундочку, я така розпатлана, ну ми просто прийшли тільки з форуму і... Е, І дуже замучена, така жара на дворі, ну, що просто. Ой. Да. Ем, Дарина тут хоче пити. Хвилиночку. На. От така от стопочка вийшла, і я навіть не знаю, з чого вам почати. Давайте я якось отак от в себе все оберну, щоб знати, з чого мені почати. Я почну з останньої книжки, яку я купила. Там. Якось це буде, типу, якось нормально. Так. Ем, в книгарні я дивилася повно книжок, мене цікавили тільки тридцять дев'ять ключів і Хроніки Нарнії, всю решту я або читала, або за дитяче, або просто нудне. І є дві книжки, які мені більш-менш якось, це не такий, там, де він намальований. І оця от книжка, яку я вам зараз хочу показати. Ми змучені, і ми взагалі я збиралась Хроніки Нарнії купити, бо на форумі їх не було. Е, і ну, їх не вийшло, і тому я вийшла. Раз вже прийшли, так мучились тими кульками і книжками, перлись ту цю книгарню, е, то купимо вже якусь книжку. І я купила «Таємний щоденник» е, Андріана е, Лоу, е, Моула е, Сью е, Таунсенд. Сью Таунсенд. О, так от. От так от виглядає оця от книжечка. Я знаю, що тут от можна побачити, що тут вся історія йде в щоденнику. От бачите, червень, четвер, п'яте люте, середа, четверте люте, новий місяць. От, ну, така от книжечка, шрифт доволі, ну, нормальний такий шрифт. Зазвичай такий я читаю, ну, от. Ззаді я не знаю, чи читати вам, я зазвичай вам не читаю, сьогодні, я думаю, не буду читати. Тут такий на фоні, ззаді тут люди різні, шкарпетки розкидані і пес. От.
І... А спереді тут такий фон, написаний щоденник англійською мовою, на ньому стоїть Андріан і тримає плакат. От, такий смішний, в нього, до речі, різні шкарпетки, одна чорна, друга синя. І така от е, книжечка, я думаю, вона мені сподобається. Тут є. О, тут, до речі, написано ззаді, які книжки. Е, є ті схожі на ці, або така серія е, «Мама е, по скайпу». Е, Друзі за листуванням і найкращі друзі. Е, Новенька та інші історії. Е, Кав'ярня на розі. І не такий. Ну, от, оце от там, де хлопець намальований, я хотіла купити там, де, ну, намальований хлопець є ніби. Вона якась гарніша. А то оцей, там, де, ну, справжня людина намальована, то він такий, такий сумний-сумний. Е, от, ну і він такий коричнева така книжечка, але якщо буде стояти, то в мене, бачите, буде така зелена. От. Якось так. Так. Що мені далі розказувати? Ну, нехай буде... Ви знаєте, що в мене є серія читань для гортання три книжки. Це є Гаремиди у школі, знайомтесь фараон, Гаремиди у школі зелена, знайомтесь фараон, така фіолетова і кімнатні пірати оранжева. І там з цієї серії є ще про лисицю. Та, але я якось не хочу ці книжки читати. І єдине, що я хотіла ще читати з цієї серії, це є «Вікінг у моєму ліжку», голуба така книжка. Ось, як завжди, я впевнена, що смішна. І тато дуже зрадів, коли її купила, тому що він сам любить або мені читати, або сам би почитав. І, як завжди, великий шрифт, ну, всередині теж великий, смішні малюнки. От. І запах. Прекрасний запах нових сторінок. Написав її е, Джеремі Стронг. Е, смішно пише, як завжди, щось е, кольори книжки і в кінь, маленький, маленька частинка з малюнком. Дуже, ну, видання дуже схожі книжки видає. От, ну і це була така книжка, яку я також купила, «Вікінг у моєму ліжку». Це є видавництво Старого Лева. От, ну і така от книжка, і в мене вже їх буде чотири, і якось буду читати.
І наступна книжка, нова книжка, яку ви буде, будете бачити. Взагалі ми з Дариною купили доволі так багато книжок одинакових. Це є е, три книжки. Так, три книжки, які ми одну разом купили. І це є нова книжка е, видавництва Старого Лева, е, Вігніс Йорг, е, Йорген плюс Анна дорівнює любов. Ось така от книжка. Вона, мені здається, тоненькою. Вона е, має, ну, такий собі не, не, невеликий шрифт. Е, і порівняння з цією, бачите, що вона тоненька. Я краще так показую. Так. От. Вона є тоненькою такою, і вона така тут бірюзова, тут червона, а всередині тут така червона. Наскільки я зрозуміла, це любов, я не читала про що вона, тому що я люблю не знати ні про що за книжки, і зазвичай мені вони подобаються. От. Ну, така книжка про любов вийшла нова е, в видавництві Старого Лева. От. Про що далі розказувати? Я її, я це зробила. Я, про, я її купила, я, я не збиралась її купувати. Просто Дарина мене замучила і каже, хороша книжка. Я думала, прочитаю вже для галочки, щоб всі від мене відстали. І купила вже каву з кардамоном. Тримаю її так, що в їх всіх. Ой, така от книжка. Да. Ви чули, про що говорила ця Дарина, якщо... Е, та, про цю книжку Дарина. Е, і це, тут, мені здається, що шрифт збільшився від того часу, як я останній раз бачила цю книжку. Е, написала її е, Йоанна Ягело. Е, це видавництво Ярбіно. І в мене вже друга книжка цього видавництва. І першу, і цю другу я не читала. Друга це, перша, точніше, це е, «Позолочена рибка». Я просто її ще не встигла прочитати. І, ну, така от книжка, якщо вона мені сподобається, якщо зробиться таке чудо, то, то я вам про неї розкажу. Така от кава з кардамолом. Я дивилася серіал «Друзі», він мені дуже сподобався. І там Рейчел любила, вона доросла жінка, і я, вона сказала, що вона, її улюблена книжка це є е, «Маленькі жінки». Я думаю, це, напевно, доросла якась книжка, раз вона багато речей, ну, я знаю, що вона читала, там, типу, вона має мати якусь дорослу книжку улюблену. А виявляється, «Маленькі жінки» це є дитяча книжка. Я в одній книжці прочитала про цю книжку. Та, якось так. Е, і ось я її купила. Я саме в цьому виданні хотіла купити її. Така от салатова книжка. Наскільки я зрозуміла, це про чотири сестри.
Е, от, і може я помиляюся, і це є друга книжка. Е, в мене вже ця книжка, минулого року у мене не було взагалі книжок з Свічадом. Е, і, а тепер вже їх три, і це друга книжка е, такого плану, як «Таємний сад». Ось, бачите, вони е, ну, схожі, вони такі обоє такі глянцеві, у них така товщина схожа. І, до речі, дуже гарний корінець, подивіться. Ну, він зовсім мені не нагадує цю книжку, що тут. Ну, така от. От, і така кльова книжка, я думаю, що я її «Маленькі жінки» прочитаю швидше, ніж «Таємний сад», хоча вони такі, ну, схожі між собою. Класика, до речі. От, ну, така от книжка, більше я нічого про неї не знаю. Така тут, ну, чуть-чуть жовтенька всередині. От, і така гарна книжка. І я навіть здивувалась, що е, одна книжка одного видавництва, одного вигляду, одного вигляду може бути різною. І книжка Даринина, оце, що в мене синє блистить, то в неї жовте. Е, зараз я покажу. Ось вона. Дарини вона жовта. Треба так от перемішувати. Де чи я? От такі от, перший раз бачу їх так обох зразу. От. Та Даринина тут така більше зелена, а моя більш салатова. Вона навіть тут виглядає трошки салатовою моєю. От. От така от Дарини книжка, така сама, як і це ж це є друга вже, яку ми разом купили. Е, і от значок Свічадо, ну, кльова книжка, я ну, вже не, не дочекаюсь, коли я почну її читати. Далі. В п'ятницю, коли я мала вже йти на форум, я побачила, що першоклашка, ну як в наш, в другоклашка в нашого гімназійного, це шостий клас, читає е, книжку і така, ну, груба, велика така, я думаю, що це за така книжка? Е, і, і цей. І я ще думаю, що це така за книжка, і е, така гарне оформлення, ну, сторінки самі. Ви вибачте за оце моє пиття. Е, я просто дуже хочу пити. Ця сама книжка, виявляється, я її купила другою. І я її купила десь через десять хвилин, як забігла на форум. І це було дуже все швидко. Я забігла на другий поверх, купила каву з кардамоном, потім купила часодій, потім я купила «Дівчатка зважуються». От, ну, отак от я все швидко робила, особливо коли перший раз на другий поверх забігла. Часодій — це просто прекрасна от така от книжечка. Вона велика.
Вона велика і вона така, ну, груба, такий важливий том. Я не знаю, як я буду його носити. Я буду хіба що, як я буду ходити до школи або на додаткову англійську, я буду брати не маленькі сумочки, там що там той зошит на додаткову англійську. Прийдеться брати якийсь рюкзак, щоб цю книжку впхати, щоб в маршрутці її нормально читати. От. <gasps> Боже, ви подивіться на це. Це я зразу, я не читала, я прочитала назву тільки коли прийшла додому. От така от я. І я оце от як побачила, ну, це всі механізми, я зразу вже зрозуміла, що це є е, про час. Всі оформлення дуже гарні, друга частина така сіренька, п'ята частина теж синя, четверта взагалі така червона, е, третя зелена, ну вони просто дуже гарні, ви подивіться на це. Яка краса. Я не знаю, чи вам добре видно, ну я надію, що вам добре видно. Дуже такий, ну, такий том, я вже дочекаю. Тут, до речі, є таке, я, я зазвичай цього не люблю, тому що вони мене не люблять. Ці от закладки.